Друзі, всім привіт! У відео про сорочку, яка дісталась мені у спадок, я обіцяла вам розказати, як там оформлений пазушний розріз. Сьогодні покажу вам, як можна його зробити. Тут я вже зробила таку розміточку. Ну, для початку виймаємо ниточку, відрізати ми її не будемо. Просто цю ниточку охайненько заселити в наше полотно, її там видно не буде. Я її так заселила, щоб було зручніше працювати. Бо, в принципі, можна і не заселяти, можна потім цю ниточку ховати в наш підгин. Тепер, коли ми цю підготовочку зробили, будемо розрізати. Теж так спокійно, по ниточці, маленькими ножничками. Ось аж до цієї останньої ниточки. Так, а тепер дивіться, що ми робимо. Ви в мене вже побачили в кадрі оцю от штучку. Це у мене спонж для макіяжу, намочений чистою водою. Тобто нам потрібна якась така штучка, типу якийсь вологий рушничок або губка якась така, щоб змочувати наші пальчики. Ми пальчики намочуємо, але щоб вони були не геть не мокрі, щоб тканина не намокала, так? А просто такі сильно вологі. Якщо у вас руки самі по собі вологі, то, в принципі, можна і не використовувати. В мене руки сухі, і тому мені треба зволожувати пальчики. Ось. І тепер отако потихеньку починаємо цю тканину закручувати. Пальчиками отак прям притискаючи гарно. І ось так підкручувати. А я тут залишила собі 10 ниточок. Ну, дивіться, так, щоб ця закрутка була десь на 2-3 оберти. Ну, тобто, щоб вона не була грубою з однієї сторони, а з іншої сторони, щоб вона повністю ховала оцей зрізаний край, да, в собі. Ну, але, звичайно, що пильнуємо, щоб ширина цієї підкрутки була плюс-мінус однакова. Ну, власне, для цього я і зробила наміточку. Дивіться, що у нас в вивороті виходить. Ось така просто закруточка. Так? В принципі, на давніх сорочках таку закрутку обробляли і циркуванням, і прутикуванням. Ну, тобто, багато різних варіантів, як далі її зафіксувати.
Я ж вам сьогодні покажу оту, яка була на моїй сорочці. Для цього я беру таку величеньку голку, мою улюблену, і заселяю в неї перле 8. У вас може бути будь-яка нитка, може бути муліне, але тут важливо те, щоб нитка була складена, щоб було парне складення або в дві нитки, або в чотири нитки. Шиємо з лиця зліва направо. Починаємо як нашим звичайним петлевим швом, закріпка в петельку. Ось таким чином. Дивіться, я спеціально роблю трошки крупніше, щоб було краще видно на камеру, ну і щоб воно так виглядало більш декоративно. А ви собі будете робити по розрахунку, як вам більше підходить по сорочці, можливо, там це буде в одну ниточку муліне, або в тон тканини ця нитка може бути. Ну, коротше, варіантів, як завжди, безліч. Так, я показую просто як приклад. Дивіться, ми шиємо наш петлевий шов, але кожен стібочок розділяємо навпіл цю ниточку і трошечки її підтягуємо. Ось так. І виходить у нас такий дуже красивий, дуже декоративний. І саме головне, що надійний край. Ниточку розплутуємо, якщо вона завивається. Натягнення нитки намагаємося, щоб було однакове. Одним словом, слідкуємо за тим, як ми вколюємо голку, як у нас нитка лягає. Оскільки пазушний розріз у нас на самому видному місці, то тут потрібно дуже постаратися, щоб він був прям ідеальний. Так, дивіться, як воно ззаду виходить. Ну, тут я десь не пильнувала і прошила нитку. Ну, це, в принципі, нічого страшного, але краще такого не допускати. Далі ось тут доходимо ми до нашого повороту і трошки там підкручуємо нашу тканинку. Ми пильнуємо за висотою оцих трикутничків, так?
Підкручуємо тканинку, якщо потрібно. І ось на цьому повороті, в принципі, ми вже не рахуємо, ну, ми вже не йдемо по нитці, бо там вже неможливо йти по нитці. Але приблизно на око робимо розміри однакові. І теж тут, що дуже важливо, не затягувати оці стібочки. Ну, до речі, коли прутиком ви шиєте, там теж важливо не затягувати, бо тут тканина така трохи подвижна і може бути некрасиво. Так, можна. Так, ось так дошили. Тепер ниточку ховати можна от сюди прямо в рубець. І не буде видно. Ось таким чином. Ось такий пазушний розріз у нас получився. Тут нам ще треба дістати цю нашу наміточку. Ось. Дивіться, тут дуже красивий виходить край, такий дуже декоративний. Через те, що я взяла нитку перле, вона тут дає такий от краєчок, такий прям петлевий, дуже декоративний. Ось. Коли це буде зроблене муліне, воно буде ближче лежати до цієї тканини основної. І ось на вивороті теж, бачите, дуже гарно, рівненькі стібочки. Ось такий варіант оформлення пазушного розрізу. Обов'язково потренуйтесь на кількох зразочках, щоб зрозуміти, як робити ось цей поворот, і щоб він виходив, ну, трохи рівнішим, ніж у мене. Ось тут до мене помічниця прийшла. Якщо відео вам сподобалось і ви дізналися щось новеньке, вподобайте його, будь ласочка. А ми з Артою Кицькою бажаємо вам натхнення і творчої наснаги. І до нових зустрічей!